Так, шановні, коротеньке е, відео, як в електронному кабінеті подивитися ваші штрафні санкції як для фізичної особи. Натискаємо з вами на електронний кабінет, так? Потім натискаємо Е К для громадян, електронний кабінет для громадян, загальна інформація, де висвічуються ваші дані, ваша адреса. І ось повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового П П Р. Бачите, у, у людини вже є повідомлення, е, і можна його завантажити. Ось так воно буде виглядати. Так виглядає штрафна санкція, де буде вказано суму боргу, до якого числа погасити і на який розрахунковий рахунок, а саме головне, за що. Ось я виходжу з цієї карточки, заходжу, наприклад, в іншу, перевірю при вас ще одного свого знайомого. І, наприклад, наприклад, зараз ми з вами подивимося цей приклад. Можливо, в нього немає штрафних санкцій. Можливо. Це було би просто, знаєте, чудово, да? Заходимо знову Е К громадян, спускаємося вниз, повідомлення про П П Р, а в нього ще й дуже багато їх в різні роки. Ці штрафні санкції для фізичних осіб, ще раз повторюсь, тут можуть бути за землю нарахування, ось земельний податок з фізичних осіб. Завжди невчасно чогось він його сплачує, цих сорок гривень нещасних. Земельний податок, податок на розкіш, податок, можливо, ще й транспортний сюди також можуть запихнути. Давайте тут подивимося, що за, за, за податок. Що тут у нас за податок? Сума, тільки зобов'язання, навіть податку не написали. Податок на нерухоме майно. Податок на нерухоме майно. Так що, будь ласка, зверніть увагу на цей розділ. Ще раз повторюсь, електронний кабінет для громадян. Натискаєте і прокручуєте вниз, де буде написано повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового П П Р. Перевірте зараз усі себе на всякий випадок. Просто моя рекомендація.